А сьогодні ще один чудовий візерунок гачком. Теж легко, дуже легко в'яжеться. Але з накидом накинула, підхопила задню стіночку петлі попереднього рядочка. Накинула, підхопила, пров'язала, накинула, підхопила, пров'язала. Накинула, підхопила, пров'язала. І так весь час повторюється візерунок. Він двохсторонній, дуже класно виглядає. Для будь-яких речей також так само, як попередній. І зараз повертаю. Одна петля, повертаю роботу. Бачите, який він гарний. Повертаю роботу, накинула і з першої петельки накинула, задню половинку петлі підхопила, накинула, підхопила. І ось так на два боки. Ой, ниточку спостерігайте, щоб вона у вас не кололась. Дуже гарний візерунок, також гарно виглядає у будь-яких виробах, саме у таких об'ємних пряжах. Ось так це гарно виглядає. Долучайтесь, підписуйтесь, завжди щось цікаве.